Bonjour à tous! Вітаю вас на каналі prostofrance. Я б хотіла вам нагадати, що на цьому каналі викладається курс Vocabulaire Essentiel, тобто основний, головний словниковий запас, якщо перекладати дослівно. Я пояснюю домашні завдання по зошитам, практичним зошитам, vocabulaire, що по ним варто зробити, як пропрацювати, як пропрацювати лексику, щоб вона стала активна, щоб слова дійсно запам'яталися, на що звернути увагу і так далі. Ці зошити, якщо ви живете у Франції, ви можете їх придбати. Вони того варті, вони дуже зручні. І також їх можна придбати, здається, не тільки друковані, а й у пі ді еф. Але що б я хотіла вам сьогодні розказати. Уже, вже вийшло п'ять відеоуроків, це чотири по підручнику і один урок у нас був, ми підводили ітог по, по трьом урокам по розділу ідентичність. Так? А, так от, а, я б хотіла вам нагадати, що канал prostofrance, він особливий, не такий, як інші канали, а, тому що на цьому каналі ви вибираєте, який курс я буду далі знімати. Ви вирішуєте, щоб я знімала далі якийсь навчальний відеокурс, потрібно, щоб цей курс дивилось десять людей, щоб вони були зацікавлені, тобто десять зацікавлених учнів. А різниця між просто глядачами і учнями в тому, що учні справді цінують моє викладання і дають мені про це знати, ставлять лайки. А я під цим відео дам вам посилання і на плейлист з цих п'яти уроків, і на ті відео, в яких не вистачає лайків. Наступний шостий відеоурок по курсу лексика вийде тільки тоді, коли там на кожному відео набереться мінімум десять лайків. На, на двох там, здається, вже є більше десяти, але є відео, де не вистачає лайків до десяти. Це такий мінімум. мінімум. А це важливо для того, щоб Щоб канал, щоб YouTube розумів, що цей курс цікавий і корисний, і його просував. Я бачу у, у кабінеті YouTube, що цей курс подивилося більше десяти учнів, більше десяти людей, але мені не зрозуміло, скільки просто подивилися пасивно, там за рулем чи коли гуляють, а скільки дійсно зацікавились і по ньому навчаються, по цим зошитам. Тому мені важливі лайки. Ваші лайки – це моє натхнення знімати для вас далі справжній навчальний матеріал. Так що дивіться уважненько під цим відео, клацайте на посилання. Якщо ви дивились уроки курсу лексика, якщо вони вам корисні, якщо вони вам цікаві, якщо ви навчаєтесь по цим зошитам, то ставте, будь ласка, лайки, щоб я про це знала. І як тільки набереться десять учнів, які ставлять лайки, то вийде наступний шостий урок. Ви можете ці зошити придбати, в P D, придбати. Посилання є під кожним відео, і під цим буде де придбати. Ну і у пі ді еф форматі ці зошити є на каналі Плюс Фонетика, про який я розкажу наступними днями. А поки що ми чекаємо продовження курсу лексика, фундаментальна базова лексика, базовий фундаментальний словниковий запас, рівні А один, А два, Б один. Уроки можуть виходити раз на тиждень за умови, якщо під кожним відео буде мінімум десять лайків. Мені потрібні учні, справжні учні, які цінують мою працю для натхнення, щоб у мене не було вигорання. То чекаємо людей, яким цей курс буде потрібний справді, і до зустрічі в наступному шостому відеоуроці.